Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Age of History 2 без модів. Почав я в п'ятому році за Гаю. А з метою утворення Кореї я в кінці попереднього відео зміг якось напроситись до династії Хань в союзники. Ми тепер союзники з династії Хань. Ну, загалом мені зараз треба качнути Сеул в економіку. Це було б дуже-дуже-дуже непоганою ідеєю. Тому давайте. Та й це не буде дуже довго, тому що я з Сеула зробив свою столицю. Можна навіть, поки я качаю, поприбрати 5% від усюди, щоб воно ще швидше качалось. Є. Є, є, є і ще раз є. Сеул покращений. На, тримай бібліотеку, на, тримай табір постачання. Ще одну бібліотеку кращого рівня. Це прекрасно, ми сильні, ми дуже сильні. Насправді, ферми розбудувати було б також дуже-дуже-дуже-дуже хорошою ідеєю. Так, перше, в мене економіка більше, ніж у Хань. У династії Ханя. Та заперечити, я не хочу ні проти кого воювати. Сам воюй, сам розбирайся зі своїми проблемами. У, на мене хтось напав. Я мати. Відчепись. Не погодилась. У мене зараз 129 тисяч на рахунку. Ти сильніша за мене? Ні, ти слабша за мене. Як мінімум вважаєшся слабшою за мене. Ну, давай, висаджуйся. Я буду робити вигляд, що не знаю, що ти висадишся в Сеул. Ось 3900. Пливіть, пливіть. Бомбернув. А, це не то. Все, вони погодились на мирну угоду. Це прекрасно. Ще декілька провінцій підбудувати фермами. Вони просто більше провінцій та не буде, прям в рази більше. І, наприклад, хоча б 50% і більше там зросту можна забудувати фермами. Заперечувати, я не буду ні з ким воювати. Династія Хань набридла мені. Я з тобою в союз вступив, щоб ти на мене не нападала, а не щоб допомагати тобі воювати з іншими. Я не такий тупий, як здається. Так, до третього рівня качнув усюди. Але в нас ось-ось буде 95, о, 55 рівень технології, а це каже що? Це каже, що мені час на наступний рівень. До четвертого рівня. Вперед, всі до четвертого рівня. Що? Ні, династія Хань, як ти на мене напала? Ти не мала на мене напасти. Ми союзники, династія Хань. Ти що? Ми ж союзники. Я програю зараз. Я навіть дивитись не буду, просто перезавантажусь. В якому місці ти на мене напала? Нащо? Ми союзники. І на нас збереглося ще давно. Династія Хань, на покращити відносини. Окей, давайте всі гроші, які в мене є, в товари. Це на довгий час, на дуже довгий час покращення вистачить. Що, в тебе 2,4 мільйони населення. Зараз буду качати. Я не хочу ні з ким воювати. А, династія Хань. Ми все ще союзники. З династією Хань. Все ще союзники. Не хочу не проти кого воювати, династія Хань, як ти не розумієш? Технології дослідження. А, династія Хань, покращити відносини. То, о, я з кимось воюю? Якщо я просто запропоную тобі мир. Ой, ти не погодився. Династія Хань. Покращити відносини. На мене напали, мені неприємно. 2000 вистачить. Я через мобілізацію їх викличу. Вперед. Рознесемо цих лохів. Вперед. Добиваємо. Відчепись. Ні, я не уклав мирну угоду.
Може, ну я не хочу. Проблема в тому, що там Китай також, типу, в цій війні бере участь. Вгадайте, що? Гра вилетіла, вже ж. А вже ж! Що б вона ще зробила? Давай. Завантажити, повертаюсь. О, вони погодилися зі мною на мирну угоду, прекрасно. Щось ми не так хорошо зростаємо, як хотілося б. Коротше, треба буде більше ферм побудувати, все ж таки. Ну, ми не прям погано зростаємо. Ми хорошо зростаємо і відчутно зростаємо. Але можна краще. Треба краще. Хто на мене напав? Ямато, відчепись. Не відчепиться. Окей, тоді так поки що зупиняємось. Династія Хань. Ти щур, тому я покращу з тобою відносини. Ну, я бачу, що ви пливете. А чому ви почали сюди висаджуватись? Не те, щоб я проти. Мені так краще навіть. Ви не будете виснажувати мою провінцію з економікою. Мирні перемовини так, прямо перед висадкою. Якщо вони не погодяться, буде прекрасно. Ні, вони не погодились. Ну окей. Ну, тепер сюди висаджуйтесь та ви знущаєтесь. Ви тепер кожен раз в нову провінцію будете висаджуватись. Ай, мирна угода. Ні, не погодились. Вежа і замок. Якщо вони наступний раз також в Бусан висадяться. Ой, в економіку. Ой, бачу, 3000 пливе. Сюди. Молодці. На 360 проти вас. І мирна угода. Ні, вони не погодились, вирішили самовбитись. Ну, вдачі вам. Вдачі. Ще 2000. Сюди ж. Давай 2200. На. А, я мирну угоду забув їм запропонувати. Вони погодились. В Сеул. Всі в Сеул. Сам Сеул качає в економіку. У мене в Сеулі має бути економіки більше, ніж всього Китаю. Є, так дивіться. З виробництва 6 тисяч заробляє. Блін. Технології замаленькі у нас. Якщо я все в технології кину, ну, таке. То таке. Десь зараз трохи підзбираю грошей. 100 тисяч, напевно, або більше, більше не треба. І буду зараз забудовуватись фермами. А потім вже качатись в населення ще раз. Технології сюди. Ну ж, повторю те, що я робив. 50% і більше там зросту, забудови фермами. Так ми маємо швидше зростати по населенню. Є. Ферми є. Я назбираю зараз. Так скільки ми витрачаємо при 100% на. Ага, 100 тисяч. Не заперечити. Я не хочу ні з ким воювати, династія Хань, відчепись від мене. А з тобою покращу відносини. Що можна було б погоджуватись? Коротше, наступний раз я буду погоджуватись. Хань, ти третє місце по силі? Нічого собі. Всього третє. Лох. На мене тільки не нападай за те, що ти лох назвав. Так, все. І 100 кроків зараз качаємо населення. А, там хвороби були зараз. Трохи в мінус вийшло. Тепер відновлюємось. Ну, слухайте, населення швидко качається. Відчутно швидко. Технології, економічний ріст. Мільйон населення вже є. Та, окей. Давай, хочеш, щоб я тобі допомагав в війнах? Нехай. Одразу мирну угоду пропоную, вони погоджуються. А, сам Хань відмовляється. З ким хоча б воюєш? Все, давай, не треба, не захоплюй нічого. Блін, він побавляється, не виходить. Я думав, можна зробити так, вступати разом з ним в війну, а потім одразу робити мирну угоду, щоб по ітогу Китай нічого не захоплював, але ні. Він так не хоче. Можна я просто вийду з цієї війни? Ні.
Так, населення качнули. Давай Сеул докачаємо. Ямато, та відчепись. Ямато не погоджується, окей. Війна так він. І серйозно, всього 800 висаджуєш. Ну це навіть не смішно. На. Ямато мирну угоду. Так. Окей, чекаю ще висадку. О, прийняти. Ямато. Все нормально. Як себе почуваєш? О, все погодилось. Прекрасно. Сеул. Докачую. Плюс ще майстерню будую. Так, і 7 тисяч ще. На. Трохи перекачав на 1000. Прекрасно. Скільки я з виробництва 8 тисяч всього заробляю? Який тоді. Окей. Я хотів спитати, який тоді сенс, але, ну. Так, 150 тисяч на рахунку зараз. Так, ти, династія Хань. Третє місце. Я четверте по силі. Я скоро тебе наздожену і пережену, не хвилюйся. Не хвилюйся. Дай всі 200 тисяч на рахунку. Є. Все в товари. Та окей, хочеш з кимось воювати, давай. Просто погоджуюсь. Нанськ, та окей. Династія Хань. Окей. З кимось закінчили війну, з кимось починаємо війни, з кимось закінчуємо, взагалі байдуже. Там Китай щось грається собі. Ми до нього не ліземо. Хай дитинка бавиться. Окей, прийняти. Зачекай, ти комусь програєш? Зачекай. А, на що я погодився? Це хтось син, ти проти. Серйозно. Можна мені вийти? Взагалі, забирайте, що хочете. Мене не чіпайте. Ой. Я просто навпаки пішов би на Китай. Зараз. Це було б Ямато, ну, не відчепися. Це було б прекрасною ідеєю йти зараз на Китай. Виклик. Сюди. В себе я не дам зайти, не хвилюйтесь. Я б такий, щоб. Ага. На. Тут виклик і викликати в провінціях, які я забудував фермами. Все, готуємося до війни. До трохи більшої війни. Так, Ямато. Ти зараз побачиш, що в мене є армія, і погодишся на мир. Ні, не погодилась, ну байдуже. Прибираю 5% від усюди. Свою територію я не здам. 8, та ти знущаєшся, головне вчасно висадити величезну армію в мене. Окей, я викликав 7 тисяч. Вони самовбились прекрасно. Так, тут у династії Хань є війська, мені це не подобається. Нехай ці війська відходять, розширяються. Ямато, ти від мене відчепись. Не погодилась. Ну, байдуже, династія Хань, оголосити війну. Оголосити. Я тобі не союзник. Так, а тепер я з вами можу укласти окрему мирну угоду? Я випадково зараз не забагав гру. О, фух, не забагав. А, я виключно проти династії Хань воюю тепер. Так, вони точно не погодяться на мирну угоду, яку я запропоную. Тому розширяємось трохи більше. Так, Ямато, відчепися. Тому що ти якраз таки можеш створити нам проблеми. Так, Корея. Угу. Мене ось так влаштує мирна угода. Але ти можеш не погодитись. Вперед, погодились. І є. Сеул, всі війська. Ямато, відчепись. Відчепись. Так, чекай, поки армія збереться в вузлі постачання. Ой, приємно. Тепер у мене є гроші, щоб поставити на асиміляцію. Є. Ямато. Ямато. Відчепись. Ти ж мені нічого не зробиш. Мені нічого. О, погодився.
Гая. Утворити. Утворити Корею. Так. Є, прекрасно. Можна за Корею щось зробити? Ні, нічого. Шкода. Але взагалом, слухайте, взагалом непогано. Що ж, дякую всім, хто подивився це відео, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!